Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з такої специфічної поведінки деяких наших з вами співгромадян. Як тільки відбувається масована ракетна атака чи шахедна атака на Україну, практично моментально з'являються світлини і відео, ну, роботи українських систем протиповітряної оборони. Я розумію, можливо, якось, ну, точніше, я уявляю собі логіку цих людей, тому що, ну, наприклад, коли тобі страшно, і ти оце зняв і зразу в мережу, а як тут жахливо, і ці люди, ну, часто не є агентами ворога, але, ну, мислять чи діють скоріше як корисні ідіоти. Ось уже секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов каже, що особи, які будуть таке публікувати, можуть понести за це відповідальність. Зразу додаю, що там мої знайомі юристи, коли їх запитали, а що це може бути, да, то типу напряму заборон чи якихось статей кримінального кодексу за те, що ти фоткаєш щось в небі над, над своїм містом, ну там прямої відповідальності начебто немає. Це означає, нам треба змінювати там якісь статті кримінального кодексу, чи що це має бути?
А, ну, я думаю, тут взагалі питання повинно бути за зразком Ізраїля вирішено. В Ізраїлі, наприклад, офіційно діє військова цензура, згідно з яким будь-яка інформація, яка стосується а, переміщення військ або якась офіційна позиція, вона йде виключно від Генерального штабу, ну, Цахалу, армії Ізраїля. Відповідно, якщо ти порушуєш ці статті, ти несеш відповідну кримінальну відповідальність. Тобто таким чином, тут юристи, які вам говорять, в дійсності зараз ніхто ніякої відповідальності не несе, тому що це вважається, що людина просто щось фотографувала та виклала в інтернет. У нас, оскільки у нас країна вільна, то це можна робити. Але Ізраїль теж вільна країна, але там є певні обмеження, які стосуються саме військових справ. Якщо там визначений повинен бути перелік того, що заборонено, наприклад, публікувати. Якщо це буде виявлено, тоді людина несе відповідну відповідальність.
А от що це має бути? Це має бути якийсь штраф, виправні роботи. Я зараз розумію, що ми з вами не будемо писати цю статтю кодексу тут в ефірі. Не, це неправильна штука, да? Не, не в ефірах пишуться статті нормативно-правових документів. Але все одно, ну от що може подіяти на суспільство і на членів нашого суспільства, щоб ця штука, ну якось так, принаймні, не була такою масовою?
Ну, дивіться, якщо, ну, ступінь покарання завжди визначається важкістю проступку, умовно кажучи, людину. Ну, давайте почнемо, ну, рахувати. Припустимо, людина, ну, просто так, взяла, виклала, виклала, де знаходиться, звідки стріляла, наприклад, система протиповітряної оборони, виклала в інтернет, одразу ж це змогла змоніторити російська сторона, так, на наші вороги. А далі вони одразу ж можуть коригувати, коригувати діяльність власне П П О, ну не П П О, може діяльність власних ракетних військ, скоригувати, наступного разу прилітає куди потрібно, або по тому, або по тому місцю, де там стояла, наприклад, П П О, або в той же час. Звичайно, що це несе жертви. Відповідно, якщо виходити з ступеню важкості цього діяння, це повинна бути кримінальна відповідальність, тому що вона несе за собою і а, людські жертви, конкретно людські жертви. Тут, ви знаєте, без будь-яких можливо, так, може бути, е, не все так однозначно. Тут конкретно людські жертви. Тому тут тільки кримінальна відповідальність повинна бути.
Зрозуміло. Давайте тепер до іншої частини кримінальної історії. Ну, насправді це була просто сенсація. Голова Верховного суду погорів на хабарі у два і сім мільйони доларів. Немаленька сума. Уже спеціальна антикорупційна прокуратура повідомила про підозру, значить, його, значить, затримали. Це Всеволод Князєв. І от, значить, уже ставиться під сумнів, а взагалі, що у нас з судовою реформою, якщо голова Верховного суду може вирішувати якісь справи, та ще й не один, там говорилося про обшуки ще у вісімнадцяти суддів. От, ну, це просто так ставить під питання хід судової реформи. Що ви про це думаєте?
Е, ну, дивіться, я, ну, по-перше, про добре, так? Я вперше в історії України у нас людина такого рівня спіймана з полічним, те, що називається, на хабарі. Якщо там ще буде доведено, що він там особисто брав і все це робив. Я не пам'ятаю, щоб кого-небудь хапали. Так? Ну, давайте будемо...
Ну, такого рівня не було, хоча суддя Колядник Зварич, це ж давно було вже.
Ні, так, ну, так від це був адміністративний суд Львівської області. Ну, знаєте, це таких суддів у нас ловлять і ще, ще за, за, за тих часів ловили. Там, да. Ми говоримо конкретно про голову Верховного суду. Це дуже високопоставна, висока, високі, висока посада, і це, і це вже добре. Там, принаймні, знаєте, таких недоторканних немає. Тобто тут говорити, що от САП НАБУ не є невдалою частину невдалої реформи, я б не сказав. Далі, питання в тому, що, знаєте, є такий вислів, систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Тобто напрямок по реформуванню взагалі судової влади набра...
е, е, обраний правильно, так? Якісь інституції, які навколо цього працюють, вони теж дають свої результати. Може, не одразу ж, а воно так, воно, ми бачимо такі результати. Це означає, що суспільство повинно зробити висновки цього, без, знаєте, без емоцій теж реагувати на, на деякі речі, розуміти, що якщо спіймали, то це означає, що хтось ловив. І це дуже добре. Далі, якщо ми бачимо, що корупціонери, як і, як і будь-які все ж таки професіонали власної справи, ну давайте будемо відверті, вони дуже розумні, вміють вибудовувати схеми, можуть швидше діяти. Ми побачили шпаринку, умовно кажучи. От побачили шпаринку, ми повинні її закрити. Відповідно, зробити висновки, хто за це відповідальний, в тому числі, якщо на стадії відбору це відбулося, теж повинні повести відповідальність ті, хто за це відповідав, так, проаналізувати і закрити ці шпаринки. Ну, знаєте, от для прикладу я хочу навести от санкції проти Російської Федерації. Такий, знаєте, гучний приклад. Ну, запровадили західні країни санкції проти Російської Федерації. Росія ж одразу ж почала обходити ці санкції. Тут питання, треба ставити під сумнів санкції чи не потрібно ставити сумнів під санкції? Ні, не потрібно. Просто далі йде копітка робота, з'ясування, а як вони обходять ці санкції? Далі ми знайшли, як вони обходять ці санкції, знайшли цих людей, які за це відповідають, надавали їм по голові, тоді ми наступний етап е, вирішуємо питання, наприклад, по санкціях щодо Російської Федерації. Те саме ми повинні, українці повинні, знаєте, набратися терпіння. От, знаєте, от Скоропадський в своїх спогадах, до речі, сто п'ятдесят років йому вчора було, з дня народження, Скоропадський в своїх спогадах от таку рису українців показував, що українці дуже нетерплячі, хочуть все одразу ж і тут. Так не буває в житті. В результаті, тому що багато речей, вони вибудовуються поступово, з вивченням помилок, з вивченням досвіду, які накопичуються, накопичуються рішення, які можуть дати ефект, наприклад, через два, через три, а може і через п'ять років. Але їх треба зараз починати. Судову реформу слід проводити. Будь-яку судова влада – це є наріжним каменем будь-якої демократичної влади, тому що політики у всьому світі однакові. Давайте будемо без, знаєте, без будь-яких таких уявлень про рожевих уявлень про світ. Вони скрізь однакові, але якщо є невідворотність покарання, тоді ми бачимо зовсім інших політиків, наприклад, на Заході, зовсім і, і, і такий самий результат ми побачимо в нашій країні. Тому я так огульно сказати, що, знаєте, все не вдалося, я би не говорив. Слід набратися терпіння.
Треба набратися терпіння. Ще одна частина від Центру протидії корупції якраз була інформація, що коли до Верховного суду обирали, то там якраз, ну, власне, ті, хто організовував саму систему, вони дуже сильно опиралися, як і майже в кожному випадку участі міжнародних незалежних експертів, тому що до чверті нинішніх членів Верховного суду були, ну, була чітка інформація щодо недоброчесності, да, про ще приблизно половину була інформація, яку треба було би перевірити, і, можливо, би там були теж ще якісь, ну, чіткі не критерії, а співпадіння, що та чи інша людина підпадає під недоброчесність, під критерії недоброчесності. Ну і, відповідно, оцей голос міжнародників, та, от з ним у нас якраз і найбільший опір, в тому числі і від судової системи, в тому числі і від влади. Цей кейс може поміняти отаку, такий опір, може допомогти?
Е, не обов'язково. Дивіться, у нас, наприклад, були претензії щодо конкурсу, який проводили НАБУ. Там теж сиділи міжнародні експерти, вони теж брали участь. От, наприклад, у мене питання там до міжнародних експертів, які, ну, були ж претензії у нас, що там голову НАБУ якось не так обрали і так далі. Я не знаю, що там йдеться, я бачу, що були претензії. У мене, у мене, наприклад, питання до міжнародних експертів. Якщо вони бачили гідну людину, як, ну, як там були претензії стосовно, стосовно голови, то чому ви не зупинили цей конкурс, так? Навіщо ви тоді обираєте а, людей, які підозрюються, що вони, можливо, можуть мати стосунок до влади і є підозра, що вони незалежні? Тому, знаєте, треба дивитися на вивчати всі уроки, так? Дивитися, що спрацювало неправильно, що не що правильно, що неправильно, хто за конкретно за це відповідальний, хто давав, наприклад, позитивні чи непозитивні висновки цьому пану Князю, в тому числі там різні були організації, так, і говорити, що ми тут не до чого, ну, знаєте, теж неправильно. Слід вивчати досвід. А міжнародні експерти – це теж не є панацеєю, так, ми повинні розуміти, що в першу чергу це потрібно нам, так, українцям, слідкувати за цим, що відбувається, і терпляче над цим працювати.
Окей, там ще одна історія з цим Князєвим, тому що підозру також оголосили його спільнику, адвокату Олегу Горецькому. І от, власне, адвокатура, ну точніше, представники окремі адвокатури, які раз по раз вигулькують в корупційних справах на великі суми, це ж теж якийсь простір ще для, для роботи і для уваги цілого суспільства.
А, це ви прави, ви правильне питання подаєте. Тобто відповідальність повинен нести не той, хто бере, а той, хто е, дає, в тому числі репутаційно. Якщо ця людина, наприклад, була частиною цієї корупційної системи, то, вибачте, будь ласка, це адвокатське об'єднання повинно бути ліквідовано само по собі, інститут репутації повинен працювати, так? Цей адвокат повинен бути позбавлений ліцензії одразу ж, чи призупинено зараз же самі адвокати повинні показати, що вони теж а, зберігають свою репутацію. От зараз вони призупинили ліцензію цій людині, чи не призупинили ліцензію для, до з'ясування а, всіх обставин. Тобто тут різні можуть бути варіанти. Знаєте, мені завжди от нагадує ця історія, от пам'ятаєте, була в Сполучених Штатах Америки така компанія, як Enron, яка газом там торгувала. Коли з'ясувалося, що вони а, мухлювали там з, зі звітністю, підтасовували факти, коли було з'ясовано, що аудиторська компанія Артур Андерсен, а, яка мала дев'яносторічну а, історію, їм це в тому допомагала, а, рішення було жорстке. Було, звичайно, посаджені керівники, і а, компанія Артур Андерсен просто припинила своє існування, тому що їй було...
Ну, тобто була велика п'ятірка аудиторів, а стала велика четвірка.
Да.
Воно ж так і називалося.
Велика четвірка, оце, да. Тобто тут повинно, тобто ми повинні, українці повинні розуміти, що а, о, це, ком, це великий комплекс, це, це велика О П Г, яке створюється навколо будь-якої державної установи. І нести відповідальність, в тому числі репутаційну. Якщо там одна адвокатська компанія, яка, ну там я бачу, фігурує з великою, з великою в Україні історією, то вибачте, будь ласка, якщо вас там знайшли, то ця адвокатська компанія теж повинна бути, повинна зникнути. Тоді адвоката, у адвокатів теж не буде спокуси, користуючись своїм статусом адвоката, а вони часто користуються, що у них є там адвокатська таємниця і все, що з цим пов'язано, воно повинно бути. Але знаєте, як от у американців є такий гарний термін зловживання, зловживання правом, так, або зловживання демократією.
Угу.
Так, от як коли, знаєте, от особливо росіяни у нас часто приїжджають в Сполучені Штати Америки, вони думають, що можна говорити і потякати все, що завгодно, і їм нічого за це не буде. Ні, це називається американці зловживанням демократією. І в цьому випадку це зловживання своїм статусом, тому що статус адвоката надається для того, щоб зберігати таємницю, щоб забезпечувати ефективний захист у судах, щоб правоохоронні органи не мали доступу до тих матеріалів, які а, вони не потрі... не повинні бачити зі зрозумілих причин. Але коли ти використовуєш цей статус не для захисту конкретних людей, а для участі в корупційних а, діях, ти повинен, повинен понести відповідну відповідальність. Це питання теж до адвокатських об'єднань і конкретне питання до репутації цих компаній, а, які безпосередньо беруть участь. Я не вірю, що людина, якщо вона була наприклад, в цьому адвокатському об'єднанні чи в компанії, що керівництво не було в курсі, що відбувається, тим більше в різних гучних справах.
Зрозуміло. Ну і от реакція від самого Верховного суду. Дуже швидко скликали пленум, дуже швидко висловили недовіру Всеволоду Князєву, значить, і, власне, сто сорок зі ста сорока двох проголосували за оцю саму недовіру, причому таємним голосуванням. Це якраз до тієї, до тієї частини нашої розмови, де систему характеризує не проблема, а реакція на проблему. Отак, норм?
Так, звичайно, звичайно. Ну, на, на, на помилку, а реакцію на помилку. Якщо вони так відреагували, це добре. Далі повинні бути реагувати адвокати, вони повинні дати свою оцінку цьому. Компанія, якщо вона там підозрюється в чомусь, там, да, в, то, в тому числі. Далі ми повинні проаналізувати, як так сталося, що там хто рекомендував, яким чином відбудовувалася система, так, що Верховний суд, який, це ж у нас вже результат реформи, він же у нас якраз був реформований після чотирнадцятого року, так, вже був перезаснований цей Верховний суд. Чому так сталося, так, чому так сталося, і робити висновки без емоцій. А, знаєте, у нас часто зараз, зараз, знаєте, теж ті, хто були причетні до цього процесу, зараз починають говорити, що вони зовсім, ніхто тут не винуватий, вони тут не до чого. Так, аналізувати вже, у нас вже накопичений досвід всіх цих історій, в тому числі участь міжнародних експертів, так, в тому числі участь різних громадських організацій, з'ясувати, зробити висновки і їх не повторювати наступного разу.
Ну і на фінал у нас хвилинка приблизно лишається, та у Сполучених Штатах, ну, по-перше, запропонували в Палаті представників, значить, ухвалити резолюцію про спецтрибунал для Російської Федерації, і вже Ентоні Блінкен припускає, що Росія може бути оголошена країною, державою-спонсором тероризму. Що таке сталося, що от навіть Ентоні Блінкен, який казав, що та ну вже санкцій більше, ніж, ну, вимагає статус держави-спонсора тероризму, тепер він уже, ну, там, опосередково, ну, погоджується чи не виключає. Що могло статися?
А, ну, я думаю, що а, Росія йде на подальше загострення. От, наприклад, вони нещодавно скасували, буквально вчора скасували закон а, до вихід з договору про обмеження а, звичайних озброєнь в Європі, який був укладений на початку дев'яностих, згідно з яким було обмежена кількість озброєнь, які може мати Росія і а, Європа, наприклад, так. Я думаю, що вони бачать, що Росія не зупиняється, так, вона продовжує йти на ескалацію, вона продовжує Путін, в першу чергу, демонструє, що і далі хоче йти воювати, тому Захід, відповідно, реагує на це, на, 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 на ці події подальшим збільшенням тиску на Російську Федерацію. Ну, дивіться, я вважаю, що, ну, що таке статус спонсора тероризму? Ну, вважайте це ядерним ударом по російській економіці. Тобто всі ці санкції, які ще не накладені на будь-які, а, на, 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 на галузі, які ще не накладені, вони автоматично підпадають фактично під ці санкції. А фактично будь-який громадянин Росії, який знаходиться зараз за кордоном, він буде знаходитись під підозрою як причетний до країни терористу. Так?
Ну, тобто це вже буде щось таке політично-ядерне, як ви сказали.
А, всі
На жаль, скінчився час у цьому моєму блоці.
ядерна і надовго.
Дуже дякую за розмову.
Так.
Політичний експерт Тарас Загородній був зараз з нами на зв'язку.